Підозрюваному у вбивстві мовознавиці Ірини Фаріон продовжили тримання під вартою до 4 березня, тобто ще на 60 діб. Судове засідання триває, воно мало розпочатися о 10:30, проте його перенесли через повідомлення про замінування. Підозрюваного завели до зали суду під вигуки частини присутніх «довічне», але були його прихильники, вони одяглися у відповідні футболки. Сам Зінченко своєї провини так і не визнав, стверджує, що 6 разів оголошував голодування. На початку засідання прокурор попросив продовжити запобіжний захід, тобто тримання під вартою без права внесення застави, який спливає 12 січня. Натомість захист підозрюваного наполягав на домашньому арешті за місцем проживання, тобто у Дніпрі.
Провину я свою, звичайно, заперечую. Стосовно того, що зі мною відбувалося цікавого за цей час, поки я був по той бік свободи, я 6 разів заявляв про голодовку, але ці заяви були скоріш суто формальності, тому що більш ніж як 36 годин я не голодував, тобто, ну, коротше, то було суто формальність по факту.